Доброго дня! Сьогодні я пропоную вашій увазі таку цікаву заготовку з огірків, і не просто цікаву, а ще й економну. Оскільки на базарі зараз огірки дорогі, а отакі трішки перезрілі, якщо ви десь прозівали на вгороді, не зірвали вчасно, або ж і купити на базарі отакі огірки перезрілі трішки, або величенькі, вони коштують набагато дешевше, ніж малесенькі корнішони. Але з таких огірочків можна дуже смачний закритий салат на зиму, який називається в народі пальчики гостренькі. Отже, що я роблю? Беру такий огірочок, навіть кривенький такий. А так його розрізаю, відкидаю оці кінчики, перерізую на 4 частинки. Кожну частинку ще перерізую. Можете навіть і на 3 частинки отак порізати. Перерізую ще на 2 частинки отак. І виходить в мене отакі пальчики. І отаких пальчиків я нарізую сьогодні 3 кілограми. 2,5-3 кілограми, щоб вийшло <coughs> 3 літрові баночки. Для нашого салату ще потрібно кріп. От такий пучечок кропу нарізати гарний. Дрібненько нарізую і пучечок кропу. Кріп ми вкидаємо вже до огірочків. Через чесночницю або через отаку тертку невелику я подрібнюю великі 10 зубчиків чеснику. Отак подрібнила чесничок і теж кидаємо до наших огірочків. Додаємо сюди ложку солі, пів столової ложки перцю чорного меленого, або навіть і, ну отак, трошки не столову ложку, отак, багатенько. Сюди додаємо 50 грамів цукру і 50 грамів оцту.
І трішечки перцю червоного меленого. За смаком. Якщо хтось не любить чорного меленого, можна не додавати. Але я трішечки буквально додам одну грамулечку для гостроти. І легенько так перемішаємо. І сюди ж додаємо ще 100 грамів олії або 70 грамів олії. Отак. І все це гарно розмішуємо і залишаємо на 2-3 годинки. Для того, щоб пустило сік. І от такі, погляньте, які ж красиві получилися у нас огірочки-пальчики. Огірки пустили отак багато соку. Тепер ми накладаємо їх у баночки. Вливаю сюди сік, що виділився. Аромат такий цих огірків, а вони настільки вже смачні, що вже і напробувалися, і наїлися. Дуже добрі огірки. Їх вже й зараз можна їсти. Так. Огірочки в баночку вклали дуже щільно, залили соком, той, що виділився, і ставимо на стерилізацію. Якщо ж наші огірочки якимсь чином виділили недостатню кількість соку, бо дуже велика засуха, звичайно, і вони не такі вже ж соковиті, то ми додаємо у баночку кип'яточку. І за 5 хвилин до кінця варки додаємо по чайній ложечці оцту. Огірочки поміняли колір. Минуло 15, ну десь 20 хвилин. Вони поміняли колір і можна закривати. І так вийшла дуже смачна закуска у нас до будь-якої страви взимку. І огірочки наші не перезрівші, не пропали. І вийшла дуже смачна закуска. Відкривають таку баночку взимку і Прямо цілесенькі, хрумкі, ароматні огірочки по такій дуже красивій заливці. З чесничком, з кропом. Дуже смачна виходить заготовочка. Я часто її готую, майже кожного року, вже досить давно, років 15. І така паличка-виручалочка, коли потрібно швиденько відкрити до картопельки там, чи до каші, і, будь ласка, смакуйте. Якщо такий рецепт вам сподобався, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всього доброго!